Вітаю, вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Я Дмитро Костильов, а це Олексій Якубін, це Душніли про політику. Тепер ми вперше в цьому році пишемо для вас політичні підсумки тижня, що, що ж нас з Олексієм зацікавило, і вам розкажемо. Олексію, вітаю тебе.
Вітаю, Дмитро, дуже дякую тобі за запрошення. Мені взагалі дуже приємно, що наша традиція ефірів що, щонедільних, та, а вона продовжується, продовжується, і сподіваюсь, так і буде і надалі.
Окей, Олексій, питань дуже багато цікавих. Давос, Трамп президент, це знак питання. Що буде далі, маленькі тренди на Новий рік. Все ми не охватимо, наше багато з тобою варіантів, тому починаємо. Трамп президент чи ні?
Дивися, а, ну, якщо дивитися на, по-перше, дивитися на соціологію, то у Трампа зараз серед тих, хто кого називають, да, кандидатами в президенти, у нього найвищий рейтинг.
Мгм.
Насправді, у нього вищий рейтинг, ніж у діючого президента Джо Байдена.
Мгм.
Але, звісно, тут є специфіка американської політичної системи. Да? А, про це багато хто не пам'ятає, але в Сполучених Штатах Америки президентів обираються не напряму. Вони обираються через виборщиків. Тобто це означає, що кожен кандидат в президенти має завоювати штати, та, окремі штати, і там перемогти.
Мгм.
Зараз на, на якому етапі знаходиться американська виборча кампанія? Вона знаходиться на етапі праймеріз. Тобто, що таке праймеріз?
Мгм.
Праймеріз проводять дві партії, республіканці і демократи, всередині себе. Тобто, у них є відділення, ну, як от у нас би було б обласні, а у них є відділення в штатах. Да? В кожному штаті є відділення ці, цих двох партій. І всередині цих партій вони для тих, хто має членство в партіях, проводять вибори, кого б ті хотіли бачити кандидатом від їх партії.
Мгм.
І от наразі на цьому тижні, так, ми вже бачили результати по а, штату Айова, а, де у Трампа а, справді колосальна перемога, тобто він набрав п'ятдесят один відсоток.
Так. Мгм.
Я, я хочу сказати, що Десантіс, який вважався його а, там, другим конкурентом, він набрав на другому місці, а на третьому місці знаходиться Нікі Хейлі.
Так.
А, хоча по соціології, якщо так дивитися по країні, то потенційно Нікі Хейлі може, до речі, стати десь кон- конкуренткою а, саме безпосередньо Трампа. Да? І між ними, вона, що цікаво, що вона навіть зайнявши третє місце, вона зробила заяву, що, по суті, йде боротьба між двома типами кандидатів. Ну, я так розумію, натякаючи на себе і на Трампа.
Мгм.
Що є Трамп, як він представляє нібито ну, один напрямок, да, всередині республіканської партії, який вже був, і є нові консерватори, тобто це вона.
Мгм.
Да, і, і вона сказала, що от по суті далі ми побачимо боротьбу між цими двома кандидатами.
Тобто,
Тобто, наскільки я розумію, Нікі Хейлі, вона хоче, щоб оце був, був між ними, між нею і Трампом був своєрідний, ну такий, знаєш, батл. Але що цікаво, що Трамп зараз, знаючи, що у нього більшість, ну, тобто, що по соціології у нього він домінуючий кандидат, він зараз деяку міру уникає дебатів з, скажімо так, кандидатами другого плану.
Так. Прямих. Прямих.
Да. Тому що от були нещодавно ці дебати, і Трамп не з'явився там.
Так.
Ну, тобто,
Так, і в них було, ти знаєш, таке враження, що один одного макали просто лицем в багнюку і казали: ах ти ж така, а ти такий, як ти міг, та ти Байден в юбці, знаєш, спідниці.
так,
Та ж, ну.
абсолютно вірно. А, а, а до речі, наскільки я розумію, прихильники Трампа, вони намагаються е, сказати, що Нікі Хейлі – це Хіларі Клінтон в юбці.
Угу.
Тільки республіканське.
Да, да, да.
Республіка... Ти розумієш, да? Тобто, тобто використати оцей негатив е, з приводу Нікі Хейлі, і це, до речі, може бути показником чого? Тобто, що вони розуміють, що справді вона, ну, має, скажімо так, певні шанси. Я не скажу, що там має прям там дуже, ну, ключові шанси, але вона має певні шанси серед інших кандидатів республіканців. Так?
Так.
Я тобі більше скажу, от я нещодавно спілкувався з американцем, він воює на, у нас тут в іноземному легіоні, а то він, він сам республіканець, ну, а, і, але республіканець такого типу рейганівського плану, да? Тобто, і він Трампа не любить. Ну, Трампа він не любить, але він позитивно казав про Нікі Хейлі.
Ага. Популіст.
Він казав, що о, а от якщо вона буде, оце я б, типу, її підтримав.
От дивися, так цікаво, що на моєму...
А, але дивися, тут ще один важливий момент з приводу Трампа, з приводу перемоги в Айові. Я подивився, що у Трампа там було в шістнадцятому році.
Так.
Справді, у нього там були результати гірші в шістнадцятому році. В шістнадцятому році, щоб ти розумів, він в Айові набрав двадцять шість відсотків.
Так.
А зараз він набрав п'ятдесят один відсоток. А, і тут важливо, хто його підтримує. А насправді підтримують там його, скажімо так, по-перше, консервативні протестантські групи, євангелісти різноманітні. Да? А, далі це представники класу нижче середнього, тобто ті, хто потерпає а, там від, наприклад, відсутності робочих місць і так далі.
Мгм. Мгм.
Тобто, тобто у нього є, тобто він знов намагається зайти от на цю базу, а, яка йому, його свого часу допомогла йому перемогти, так званого, ну, в США це називають ржавого пояса, тобто а,
Там, де була велика металургія раніше, там.
абсолютно вірно, да. І він знову за, намагається зайти, насправді, от на цю ж саму базу.
Хоча ти бачив, що раніше, буквально декілька місяців тому, е, Байден же був на цих заводах, плюс-мінус цього пояса, і казав, що я вам, ну це ж таки показовий виступ перед працівниками заводу, що я вам допоможу. Але дивися, в мене зразу у тебе два запитання. Перше запитання. По суті, Трамп популіст, е, і він акумулює біля себе, е, протестантську аудиторію, протестантську в плані не протестну, а протестантську релігійну, бо Байден, е, в нас католик. Католиків в Європі, в Америці набагато менше. Тобто, по суті, це вже такий антагонізм між католиками.
Дуже багато. Ну, Байден навіть, я тобі більше хочу сказати, Байден другий президент-католик, а перший президент-католик це був Кеннеді, якого вбили.
Да, Кеннеді. Да, тобто к-, католиків не люблять. І як, як, е, Папи Римських в який період в Європі. Тепер дивися, друге, на моєму каналі астро... робили астрологічний прогноз натальної карти про Нікі Хейлі і сказали, що вона не то, що зірки, їй просто Бог сулить, що вона має бути президентом. Ну, я не знаю. Ти все-таки думаєш, що Трамп переможе, правильно зрозумів?
Дивися, я тобі можу пояснити, е, ну, якщо Верховний суд, а він на початку лютого а, почне оці всі обговорення, да, чи може Трамп висуватися там від низки штатів, де були судові рішення з приводу праймеріз, да, які забороняли йому, а чи не може, якщо Верховний суд, е, скажімо так, не прийме якогось рішення, яке б забороняло Трампа, навпаки, прийме рішення, скоріше, з знаком плюс для Трампа, а, то я вважаю, що так, а, ніщо не зупинить а, Трампа, щоб стати, щоб він не міг стати президентом. Ну, тому що, а, дивися, знов таки, за, ци, за цієї умови, да?
Ну так, але... Так.
Тобто, тому що з точки зору рейтингів, ну, е, ну, у Нікі Хейлі поки немає такого рейтингу, як у Трампа. У Трампа є, дивися так, скажімо, ключова аудиторія, яка, мало того, що вона зберіглась, ну, таке складається враження, що вона і наростилась десь. От я не просто так згадав про штат Айова.
Ну, це ж аудиторія непоміркованих. Це, це по суті, аудиторія, це популістична аудиторія, але дивись, е, Трампа вони привели до президентства.
Це абсолютно не пам... А, так? Абсолютно.
Як там писала моя підписниця, ця мавпа в перуці рудій з кілограмом тонального крему. Але дивися, йому за сімдесят, е, жінка молодесенька, європейка з балканської країни, якоїсь забувся, з Хорватії чи з Чорногорії. Любить він їх, красивий, такий сексист, знаєш, такий, такий, це такий, такий клас, про який ти сказав, люди, які давай, на ножа, make America great again, я ні з ким не буду говорити, я тут сказав. Тобто, дивися, він і, і говорить, що Байден проти цих ресентиментів, які є в Байдена, відносно а, ми, наші програми попередні, що ми візію несемо світу, ми місіонери. Байден каже, яка місія? Просто лур, краща країна в світі. Що ти скажеш про цю філософію?
Трамп каже, так.
Трамп каже так. Що за філософія? Як тобі вона?
Дивися, от, насправді у Трампа є філософія, певна, яка стоїть за ним.
Так.
Тобто він не є, знаєш, скажімо так, не філософським президентом в цьому розумінні. Дивися, по-перше, да, у нього є, по-перше, він базується на філософії американського обраності.
Ну, ідея, ідеологія є, звичайно.
А, і свого часу ця філософія, ну, ну, стриває, для частини,
У нас вже обрані були, євреї були обрані, потім росіяни придумали, що вони обрані.
дивися, стривай, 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 да, да, це релігійна ідея, а ти правий, вона взята з іудео-християнського спадку, а місто на пагорбі, да, а такий релігійний град, да, умовно, в, в, в якому, ну, тобто богообране місто. Да.
Ну так, типа Новий Рим, знаєш, Новий Рим, може Капітолій.
Давай не забувати, Новий Рим, да, але не просто Новий Рим, це якби небесний, да, небесний град. Як, як колись, до речі, у Августина Блаженного була Чудова робота, раджу нашим глядачам почитати, називалась вона про земний і небесний град. І він там протиставляв оцей земний град, це був Римська імперія, він тоді ще жив, і протиставляв небесному граду, тобто а, да, обіцяному Ісусом Христом, світу і так далі.
Да. Мгм.
Так ось, Трамп десь базується на оцій ідеї. А чому? А тому що, давай не забувати, що перші переселенці в, в, в Америку з Європи, вони були релігійними дисидентами. А, і вони бачили в Америці спосіб, ну, краї, ну, тобто місце, де вони можуть оцей релігійний град будувати, що їм не будуть заважати монархи і так далі.
Католики. Да.
Е, абсолютно вірно, католики, ну або англіканська церква е, в, да, на той момент Британії.
Так. Великобританія.
Так, і, е, власне, для них Штати, вони вбачали в Штатах це місце оцього наближення до цього релігійного граду. І Трамп це використовує. Чому за нього голосують деякі представники, да, євангелійських церков або протестантських? От саме через це. Він використовує цей ресентимент, давай так скажемо, да, про богообрані Штатів, що у Штатів особливе місце, особливе місце. А це один момент. А другий момент, з цим якраз і пов'язано, зробимо Америку знову великою. Це той момент, що Трамп вважає, що Америка має не зважати на інші країни світу. Тобто це теж філософська позиція, що вона має нібито, знаєш, зайняти позицію, яку вона десь е, там в кінці дев'ятнадцятого сторіччя, на початку двадцятого сторіччя грала, що Європа там само собою десь там, хай вона там собі, що хоче там творить, е, Азія теж, да, а Америка має зосередитись на собі.
Так.
Тобто це такий ізоляціонізм, да, своєрідний, але такий...
Ну дивись, Льош, а тоді тебе, тоді виходить, що ідея впливу релігії на маси в двадцять першому столітті стоїть так само актуально, як раніше. Те, що робить Росія з православними церквами в нас. По суті, Америка робить це, тому що в них теж є ці с-, е, різні протестантські церкви, які вона теж з ними працює, і, і всередині країни Америки вони теж працюють. Тобто релігійна, е, релігійна парадигма життя людей нікуди не ділась, тобто люди все одно мислять релігійними формами.
Ну, я думаю, тут справдилась насправді прогноз е, американського політолога Семюеля Хантінгтона, який казав, що двадцять перше сторіччя буде сторіччям ревіталізації релігії. І якоюсь мірою так і є.
Так.
Та? Інша справа, що тут, дивися, ми е, розуміємо, що ця ревіталізація, повернення релігії, да, а, в різні сфери, ну, вона насправді несе багато, як, ну, зрозуміло, чесно віруючий буде вважати, що це плюси, але вона несе багато і небезпек для політичної структури.
Звичайно, це таке дріблення, к-, е, за, за захист своїх ціка-, інтересів, тобто це навпаки кучкування, знаєш, релігія є кучкування.
Так, так.
Всі говорили про глобалізм, розумієш?
Дивися, я, я тобі... Дивися, от, ну, для прикладу, тут одразу виникає дуже цікаве питання. Е, знаєш, ми традиційно вважаємо, от обговорюємо, наприклад, релігія і держава, да? Але насправді є питання ширше – релігія і суспільство.
Ну, тобто, якщо держава знаходиться поза, вона має бути, ну, і, в принципі, навіть в Європі до цього вже дійшли, що держава має бути поза церковним впливом, да?
Да.
Тобто держава відокремлена від церкви. То зараз є дискусія з приводу того, а чи відокремлено суспільство від церкви, чи ні.
Ну, тому що церква ж створює поле культури, ти ж не забувай, ми живемо в, церкв, в полі культури іудео, іудео-християнської парадигми.
І
Ну, ми, ми ж є частиною цього.
хтось вважає, що пост, да, але в будь-якому випадку все рівно так чи інакше ці моменти на нас впливають. Да? І тому, і, тому, коли ми говоримо про Трампа, то я б хотів би, щоб ми насправді бачили, що за ним теж стоїть певна філософська традиція. Вона, звісно, не тради... це не традиція лібералізму, да, в розумінні а, того, що там права і свободи людини, але це традиція, скоріше, такого більш архаїчного плану, але вона є, да, з приводу релігійних прав і свобод, а, і акценту на цьому, так, і плюс оця концепція American Destiny, да, американської долі, а, тому що, а, от, можливо, хтось, а, якщо комусь цікаво, є навіть це в художньому варіанті зображено, от як американці там в дев'ятнадцятому сторіччі собі дивились на Сполучені Штати Америки.
Так. Да. Мгм.
У них є така, є така картина American Destiny, вона, здається, так і називається, американська доля.
Мгм.
Там зображена жінка, яка йде, така, ну, зрозуміло, це такий фігуральний образ, і вона, і вона йде якби на захід, ну, коли Штати розширювались на захід, да, і за собою, і, і там, знаєш, за нею йдуть там чоловіки, там простягається залізна дорога і так далі.
Да. Да.
Ну, тобто, що Штати, от вони, да-да-да, вони, вони охоплюють, охоплюють всю цю територію.
Да, несе майбутнє, да. Ну да, воно, знаєш, на що схоже? Це ж все-таки Ам-, є- Америка, як не крути, це такий ерзац Європи, як в будь-якому випадку, вони ж створювали нову Європу там, це новий світ. І є ж картина така, о, «Похищення Європи», «Крадіжка Європи», знаєш така?
Так, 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 да.
Це, по суті, дуже схоже, тому що, ну, воно тут зараз має з'явитися, якщо мій прекрасний, ось, о, жінка.
О, о, абсолютно вірно, абсолютно вірно.
У нас зараз тут має з'явитися ця, ця робота, щоб ви побачили. Тобто, по суті, Америка створена як плагіат Європи, і, і всі американці м, будують будинки як в Європі, м, і мрія життя американців – це поїхати, ну, поїхати в Європу.
Але краще.
От пам'ятайте, що мрія американців – поїхати в Європу.
У Франції. Франції особливо.
Францію, Італію. Ну, Італія – це взагалі, а і Франція. Обов'язково. Це, це признак багатства. Я тепер тебе запитую, чим тоді ж цей Трамп відрізняється від Путіна? Всі ж ті самі механізми, всі ті самі спо-, засоби реалізації. Все те саме.
Ну, дивися, ну він американський президент. Був президентом, да? Він був американським президентом.
Він є президентом. Президент ж назавжди.
Перше, да. Він, він, да, а, да, він громадянин Сполучених Штатів Америки.
Да, да. А, цим відрізняється, ну да, да, два.
<laughs> Зовнішньо теж відрізняється.
Як тобі сказати? Якісь два мутанта, розумієш? Ну ти, я вірю, що той помер, е, меншенький мутант, а більшенький мутант живий.
Ну, скажімо так, я не зовсім вірю, що той помер, але окей, да, це такий момент.
Ну давай, це ж, давай, це ж дискусія.
Да, але е, тут дивися, чим вони відрізняються? А, ну, насправді, якщо дивитися по ідеологічному якоїсь складовій, то, можливо, і не дуже то вони відрізняються.
Да.
От чому нюанс. Але а, тут є, є, є ще важливий момент, знаєш, от е, ми бачимо, що і навіть які заяви зараз контроверсійні Трамп, до речі, робить з приводу Росії, да, він говорить, що таке, я там з ними, з Путіном налагоджу контакт, типу, це не проблема, це, типу, Байден не вмів, а я вмію.
Ну все. Да.
Там російсько-українську війну я зупиню прямо так помахом руки за добу, скажімо так.
Да.
Да? І тут є цікавий момент. Дивися, Трамп насправді, в чому його специфіка? Він вважає, тобто чому у нього таке ставлення до Росії? А, знов таки, є, звісно, версія там про російські гроші, ну, тобто хай розбираються там з цим правоохоронці і так далі, американські, якщо е, нюанси. Але тут є інший момент. Я думаю, що Трамп просто не вважає Росію своїм ключовим конкурентом. Він не вважає, що Росія ключовий виклик для Штатів. От навіть в ідеологічному плані.
Тому що Китай його найбільший ворог.
Навіть в, абсолютно вірно, навіть в ідеологічному плані. Китай він вважає для себе конкурентом і ворогом, да? Росію ні. А, і оце впливає на його підхід, розумієш? Але тут є і інший цікавий момент. Якщо, наприклад, ми собі уявимо, що Росія буде десь зближатися з Китаєм, а, а, а такі з Москви час від часу йдуть сигнали, то, то цікаво, чи це змінить позицію Трампа по відношенню до Росії.
Угу.
Тобто, тому що, знаєш, одна справа, коли, е, умовно, Росія не, ну, от вона воює сама, да, ну, Китай там десь щось там заробляє, але воно у них там, умовно, немає якогось такого стійкого великого альянсу. Інша справа, якщо щось подібне у них буде.
Угу. Ну, ти знаєш,
Хоча я, наприклад, не вважаю, що Китай так буде... Китаю, мені здається, це не потрібно, йому потрібно просто ресурси російські, да? Але е, я думаю, що от якщо Росія буде показувати занадто велике загравання з Китаєм, а для Трампа це теж буде як оця червона ганчірка.
Мгм. Ну, ти думаєш, що Росія не так заграє вже з Китаєм? Мені здається, Китай просто всунув, війшов в неї вже, в Росію.
Ну, воно то так, але дивися, чи, чи оптика Москви, що буцімто ми зробимо з Китаєм альянс. Ну, тобто, як, знаєш, колись, ну, коли був Радянський Союз, можна пригадати, Радянський Союз мав альянс з Китайською Народною Республікою, а вони тепер хочуть тільки змінити момент.
Так. Назви.
Да? Але є велика різниця. По-перше, Росія, в Росії немає радянської політичної системи, на відміну від Китаю. Тобто це вже велика різниця. Да? Ідеологічно вони теж дуже різні, насправді, дуже різні.
Звичайно.
Вони взагалі, мені, мені інколи здається, знаєш, живуть в різних світах. І в Москві, в Москві помиляються, якщо вважають, що Китай, в принципі, хоче з ними якийсь будувати альянс.
Да.
От мені здається, це велика помилка. У Китай хоче, Китай, до речі, в цьому плані, він, можливо, чимось нагадує от той уявний, уявні штати, які б хотів би отрим, побудувати Трамп. Він зосереджений на собі.
Ну, дивно, тому що це філософія да, не на світ.
Він не зосереджений, він не зосереджений на, на, на питаннях світу.
Да.
Китаю хочеться просто економічної глобалізації. І не чіпайте мене. М- мені взагалі здається, знаєш, можна скажу секундочку, мені взагалі здається, що у Пекіна взагалі немає планів, ну, таке складається моє враження, да, що у, у нього немає планів ставати політичним гегемоном.
Ну, да. Так, кажи.
Він, бо він не хоче витрачати на це гроші, ресурс.
Ну, типа, не хоче поработити світ, наприклад, да? Немає ж фільмів.
Ні, так, бо це дорого. Гегемон – це дорого. Ми з тобою про це обговорювали. Гегемон – це велика щедрість до інших країн світу, які до тебе...
Ну, то Америка взялася ж, ж взялася ж, да?
Да, ні, Америка так. Дивись, ну, бо у Америки є ще оця, як я, я б сказав, обраність, American Destiny, а, унікальність, да, що, долі, що Америка може щось внести унікальне в світову систему.
Да. Да.
У Китая є, Китай так вважає, що він кращий в усьому. Як вони вважали в дев'ятнадцятому сторіччі, вісімнадцятому сторіччі.
Ну, да, перший все, да, да.
А, і вони вважають, що вони і так центр світу. О, все.
Ну,
Розумієш? Тобто, є, ну, тому що от я, наприклад, ну, я не пам'ятаю, чи я колись розповідав про це, але в дев'ятнадцятому сторіччі, наприклад, у Китаю навіть не було Міністерства закордонних справ. Знаєш чому? Тому що вони вважали, що є Китай як країна, а є решта по ієрархії вниз. І які з ними можна вести справи.
Ну, да. Ну, дивися, і тоді ми сьогодні думали багато тем піднімемо, закінчимо, зак-, закінчимо цю тему вже. Дивися, по суті, е, Росія, наш ворог, е, хотіла роками стати Сполученими Штатами. Ти все це знаєш.
Так, абсолютно вірно.
Вони будували систему таку, гроші, там, яхти, дівчата.
І у них, у них, знаєш, до Штатів як? У них любов-ненависть до Штатів.
Далі, ну це ж, ну це ж є любов. Любов і ненависть – це одне те саме, це ж не байдуже.
Тобто бути як Штати, а, і водночас ненавидіти Штати.
Да.
Любити американське, але ненавидіти Штати.
Да, це така гра така.
Да.
Це всі гроші там, діти вчаться там. Дивися, по суті, вони потерпіли невдачу в бу-, в тому, щоб стати другими штатами. От як, як ти думаєш?
Ну, я бачу, що так, насправді. А знаєш чому?
Тобто, дивись. Да.
Тому що а, нюанс а, політичної системи Штатів, от як це не парадоксально може звучати, але, ну, наприклад, я, я тут зіпрусь на концептуальні моменти, да? В шістдесятих, сімдесятих роках існувала така теорія про те, що поступово триангуляції, про те, що поступово Сполучені Штати Америки і Радянський Союз, вони якби наближа, зближаються один до одного. Вони, вони перетворюються якби в близнюків один одного.
Да.
Да? Тобто, що, тобто, що, що політичні системи в них, ну, тобто, способи управління стають десь більш-менш схожі, на економіку так само. А потім відбувся колапс Радянського Союзу, і Росію дуже сильно відкинуло в іншу сторону.
Угу.
А, тобто, розумієш, тобто, тому вона і не могла стати подібна до Штатів.
Так.
Тому що ці, наприклад, тому що я, я, наприклад, згадую, ну, от дисиденти, які там мали можливість виїхати з Радянського Союзу в Штати, деякі з них потім, ну, хто рефлексував, вони казали: слухайте, так тут майже те саме, тільки з, з, тобто те, що в Радянському Союзі зі знаком було мінус, тут зі знаком плюс.
Да.
Ну, наприклад, там підприємництво в Радянському Союзі мінус, тут плюс, да?
Да.
Да. Ну, тобто, і так далі. Але, по суті, система, оця вся система, великі системи, вони схожі один на одного.
Да.
Росії радянська система розвалилась, а нову систему, наскільки я бачу, вони не змогли побудувати а, подібного типу.
Мгм.
Ну і це добре для нас, <laughs> давай так скажу.
Окей. Отак, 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 отак росіяни і програли. <laughs> Давай скажемо, цю гру, ну це довга гра, довга гра, знаєш, в копіювання, в наслідування. Побачимо, що
Вони почали наслідувати імперію, розумієш?
Да.
Просто звичайну імперію дев'ятнадцятого сторіччя, але зараз не дев'ятнадцяте сторіччя. От і все.
Це інакше. Але хо-, давай наостанок, дивися, е, ворог нашого друга – це ж наш ворог, правильно? Тобто, якщо Америка наш друг, а їхній, ну,
Або друг. Ворог нашого друга. А, да, ворог, да, вірно, вірно.
ворог нашого друга – це наш ворог. Тобто, дивися, якщо найбільший ворог Сполучених Штатів Китай, то Китай і наш ворог.
А отут, мені здається, нам потрібно, знаєш, міркувати. А, тому що, а, я поясню чому. Тому що я все ж таки вважаю, ну, ну таке тут спремось на реалістичну парадигму у міжнародних відносинах, да, що країни мають свої егоїстичні інтереси.
Да.
І десь наш інтерес зі Сполученими Штатами Америки збігається, а десь не збігається. Ну, по-перше, ми маємо теж це розуміти. Ми знаходимося а, в Східній Європі, в оточенні, тому, в якому ми знаходимося, розумієш?
Так. Да.
І а, тому я, я б говорив би так, що нам потрібно все ж таки тут розуміти, де наші інтереси збігаються. У нас, до речі, з цим теж були постійно проблеми ще всі тридцять років незалежності. Ми не завжди вміли відрефлексовувати. Ну, тут, можливо, був, знаєш, брак якоїсь нових е, там досліджень, не, не всі читали, які дипломати у нас займалися там про міжнародні відносини, не було підручників, е, викладачів і так далі. І це все, ну, впливало, да? І, і політична наука інакше викладалась, ну, там на початках. І це все вплинуло. Тобто у нас не дуже то рефлексували от на цих різних стратегіях, як нам виходити з цього положення, в якому ми знаходимося за, ну, тобто в нашій, нашій географії. І, тобто я не вірю в те, що географія – це доля, знаєш, як є така відома фраза, це не так, це не, це не доля, але ми десь, ну, не, не рефлексували на, на потрібні.
Да. Ну, це тяглість, все одно, це ж не можна змінити, треба пристосовуватись.
Звісно, звісно, тому, і тому я б так хочу тобі сказати, що нам потрібно е, розкладати тут, як це не парадоксально, яйця в різні корзини. Розуміти, що так, Штати наш е, партнер, я сподіваюся, ми зроб... підпишемо з ним рано чи пізно договір про те, що вони перетворюються на нашого союзника, так?
Угу.
Але водночас не забувати, що Китай є Китаєм, і нам потрібно думати, як з ним теж е, налагоджувати контакти, незважаючи на все.
Жити і працювати. Жити і працювати. Дякую. Це були Душніли про політику. Це Олексій Якубін, незалежний політолог, людина, яку ви бачите у національному марафоні, і тепер не тільки там, тепер ще й тут. Тому ставте лайк, підписуйтесь.
Різь.
Я нагадую, що на своєму каналі Да, Укрінформі.
В Укрінформі теж. <laughs>
На цьому каналі збирає гроші для хлопців дев'яносто третьої бригади Холодний Яр Сігнум, шістдесят восьма єгерська бригада, двадцять третя танкова. Їм всім треба ваша підтримка. Особливо хлопцям двадцять третьої бригади їм треба репки. Репки, репки, тому що вони потерпають від дронів.
Так, так.
Тому, будь ласка, донайте, тут все закріплено по вашому повідомленню. Дякую, Олексію, до зустрічі.
А можна ще, дякую тобі, і можна ще сказати, і, будь ласка, підписуйтесь, по-перше, на Діми канал, от на цей, так, і підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм Якубін, так і називається.
Да. Так. Якубін. Ми його позначимо тут в описі, подивитись.
Буде.
Окей, все. До зустрічі, щасливо.
До зустрічі.